Врятуй кінцівку. В Україні збирають перший медичний мільярд, аби зупинити інвалідність серед бійців та цивільних громадян, які отримали травми рук та ніг через війну. Окрім іноземних благодійників, багато донатять і в Україні. Для прикладу, рок-гурт «Скай» долучився до збору коштів. Частину грошей з кожного купленого квитка перерахують на операції для поранених військових. Допомогли у цьому і рівняни. Нещодавно музиканти завітали з благодійним концертом у Рівне. У глядацькій залі було ніде яблуку впасти.
У Рівне з благодійним концертом завітав «Скай», один з найпопулярніших рок-гуртів України, збирає кошти на операції військовим. Фронтмен гурту Олег Собчук є амбасадором програми «Врятуй кінцівку». Її місія – зупинити інвалідність українців через отримані внаслідок війни травми рук та ніг.
Мене надихнули наші воїни, мене надихнув весь український незламний народ. Привезли бажання збирати донати для наших бійців. В даному випадку ми збираємо на операції для поранених бійців.
Частина коштів від кожного проданого квитка буде направлена на проведення операцій для поранених військових. На концерті у Рівному ніде яблуку впасти. Глядачі ще до початку співають улюблені пісні.
Тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива?
Влад з друзями заради улюбленого гурту подолав півтори сотні кілометрів. До Рівного спеціально на концерт приїхали з Житомирщини. Кажуть, таким чином послухають пісні і допоможуть пораненим військовим.
Просто прийшов відчути таку атмосферу свята, скажімо так. Хоч в такий складний період у війну, але
Думаю, Україна переможе і будемо підтримувати таким способом.
Андрій приїхав у Рівне з Нетішина, має на меті побачити відомий рок-гурт і задонатити на операції захисникам.
Ми розуміємо, що зараз такий дуже важкий час, але навіть в цей час сила духу українців така, що вони приходять на концерт, щоб цими своїми почуттями підтримати всіх тих, хто зараз воює, хто зараз захищає нашу батьківщину.
Українці, благодійники, зірки долучилися до збору першого медичного мільярда, адже середня вартість лікування однієї кінцівки пораненого військового за умови її збереження становить у межах сімдесяти тисяч гривень. У Рівному теж за кошти благодійників лікують бійців з травмами кінцівок. До них особисто завітав фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук.
Анатолій, військовослужбовець, кілька днів тому його прооперували. На початку квітня чоловік травмував ногу.
З батальйоном видвигатися в зону виконання бойових завдань. Грузили техніку на платформі. В повному обмундируванні спригнув з платформи просто. Під вагою своєю, плюс броня важка і нога.
У військового лікарі констатували складний перелом. Аби кістки змогли зростися, Анатолію у кінцівку вживили металеву конструкцію.
Був прооперований <clears throat> металоконструкцією, яку надав благодійний фонд «Врятуй кінцівку», яку вони оплатили для цього пацієнта. В п'ятницю буквально був прооперований, що дає змогу почати ранню реабілітацію.
Анатолій не може дочекатися, коли повернеться у стрій. Каже, як тільки впевнено стане на ноги, поїде до побратимів. Українські музиканти хочуть допомогти, бо завдяки благодійним концертам допоможуть з лікуванням нашим захисникам.
Кількість поранених бійців через війну більшає. Дуже майже всі збирають на зброю. І це логічно. Ми теж зібрали і передали більше дванадцяти мільйонів гривень. Ось, але наших, вибачте, бійців ремонтувати треба також.
Гурт «Скай» долучився до даної програми з п'ятнадцятого квітня. З благодійним туром їздять містами України. Вже зібрали на лікування військовим майже триста тисяч гривень. Рівне стало шістнадцятим містом у рамках благодійного туру. Попереду ще стільки ж концертів у різних містах України, завершальний у столиці. Музиканти кажуть, не зупиняться аж до перемоги.
Ми на своїй землі, нам чужого не треба. У нас супер мотивація і нам нема куди йти, нема куди тікати. Куди мені тікати з мого дому? Я не буду тікати, я зроблю так, що ворог втіче.
Анна Яцук, новини Рівного.